Привіт! Отримала чергову посилку з TEMU. Отримала її вчора ввечері. Писати вже сил не було, але я все одно в неї трошечки заглянула, але більшість товарів не розпаковувала. Зараз подивимось, що там насправді є і яке воно за якістю. Мій помічник, як завжди, зі мною, як бачите. Ну, Кексик, за твоєю допомогою давай почнемо розпаковувати посилку. Будь ласка, відійди відсіля. Так. Зараз я витягну декілька товарів, які ми потім подивимось окремо. Так, ось такий набірчик крючечків. Ви всі їх знаєте. Це такі металеві гачечки на клейовій основі. Вони дуже гарні, дуже гарно тримаються, їх силою можна тільки відірвати. Найкращі гачки із усіх, які я мала в своєму господарстві. Тому замовила ще, бо в мене залишився один, здається, чи два. Це теж потім. Так, ось це, що у нас тут. Ага. Це я замовила батарейки. Нещодавно придбала собі планшет, і цей планшет зі стілусом. Для нього потрібні ось такі батарейки 4А. Я взагалі навіть не знала, що такі батарейки існують, тому вирішила замовити. Хай лежать, у них строк придатності великий, тут до 30-го року, здається, хай лежать будуть, знадобляться, дістану, не знадобляться, значить. Так, це теж треба тестувати, це все треба тестувати. Це я купила фільтри до того пилососа автомобільного, про який я вам в минулі рази показувала з тої посилки, що була втрачена, а потім прийшла і таке інше. І ось купила ще запас, щось дуже недорого вони коштують. Хай будуть ось такі запасик таких фільтриків до цього пилососа. Це до Нового року.
Придбала ось таку гірляндочку. Вона працює від USB. Тут підключу її до павербанку і хоч якийсь святковий настрій буде створювати. Зараз, до речі, спробуємо підключити, подивимось, як вона світиться. Ось дістала павербанк. Зараз подивимось, що воно світитиметься чи ні. Щось я не бачу, що вона взагалі світилася. Ніяких вмикачів тут немає. Ну що, претендент на повернення? Може, це дуже, бо це для ноутбука, може, це дуже потужний для неї. Зараз спробую інший. Так, її просто треба було підключити до чогось менш потужного. Ось так дуже яскраво світиться вона, підключила до ноутбука, ось така краса. Вона невеличка, це я покладу на поличку і буде такий святковий настрій трошечки. Симпатично. Яскраво, яскраво, прямо дивитися <laughs> очам не можна. І ще пачечку підкладочок паперових до свого аерогріля купила. Мені, правда, попередні не дуже сподобалися, але може то просто я один раз тільки їх спробувала використати, може ці будуть краще, або може і ті треба спробувати ще, може то просто так один раз була невдача з тією картоплею. Ось це, не знаю, щось запечатано, не знаю, що це таке, зараз розкрию, подивимось. Не пам'ятаю, що це таке, чесно кажучи. А, все, згадала. Це я купила собі на кухню. У мене там немає підсвітки. І я купила таку ленту. У мене виведено там все, але коли робили ремонт, я не знайшла відповідно того світильника, який мені подобався, щоб він мені сподобався, так гарно він виглядав. Це було дуже давно. І так у мене висять ті провода. А оце, я думаю, може якось їх, до них треба, може син підключить, а ні, то, значить, включу якийсь зарядний пристрій і буду там вмикати, у мене розетки. Є невеличкий, тут метрів 2, здається, я замовляла. Ось така стрічечка. Зараз ми теж перевіримо, чи вона горить, чи ні. Мені більш за все подобається те, кексик. Подобається те, що вона з перемикачем. Кексюш. Цей до нас товариш дуже любить різні стрічечки. Зараз світиться гарно, яскраво. Ось так. Це вже можна відліпити.
Бачите, світиться дуже гарно. Вмикається, вимикається теж. Підсвітка буде гарненька, я думаю. Витягла вже все з мішка, бо кіт не дає спокою абсолютно. Це мені треба було добрати до необхідної вартості посилки, тому купила ось таке пристосування для того, щоб давати ліки котам. Дай Боже, щоб воно не знадобилося, я навіть його розпаковувати не буду. Ось таку стрічечку купила. Вона дуже мені потрібна. Для чого? Це така клейка стрічка. Вона відклеюється від основи. Тут багато їх, бачите, скільки. Кожна стрічечка – це такий відрізочок сантиметрової стрічки. Їх от раз, два, три, чотири, п'ять. Бо навіть більше, бо тут вони, здається, ще й навпіл поділені. Ось тут. Я шию. Мені потрібно, я хочу просто на стіл, за яким я працюю, і на стіл, за яким я сиджу зазвичай ось за комп'ютером, щоб у мене там було наклеєно на бортику, наклею таку стрічечку. Інколи буває просто необхідно перевірити, ось вибираю якісь товари, там сказано, там габарити його такі-то, такі-то, такі-то. А я не маю уявлення, як це буде. Подивилася на цю стрічку, приблизно знаю, скільки це буде насправді. Ось для цього, власне, і купила. І ще одна теж гірляндочка невеличка. Ось цю я взагалі не розумію, як її вмикати, чесно кажучи, бо тут немає USB. Здається, тут є всередині якась маленька батарейка, мені чомусь так здається. Зараз я її розкрию, бо тут є вимикач, і ось стирчить ось така штучка. Я так розумію, її треба витягти. Да, там, здається, маленькі, кругленькі оті батареєчки. І тепер це можна увімкнути ось цією кнопочкою. Ось вона блимає, ось вона так блимає. І ось вона просто світиться. Вона невеличка, тут буквально десь, мабуть, на метр, не більше. Ну, я таку і хотіла, мені таку і потрібно. Невеличку було.
Бо довгі великі у мене є. Ось таку корисну річ ще собі придбала. Це зарядний пристрій для ось таких батарейок таблеток. І в комплекті йдуть ось 5 штучок ось таких акумуляторів. Це 32-го типу, Лір 2032. Такі батарейки використовуються у мене у вагах у різних. І ще там є декілька речей, які працюють на саме таких батарейках. І тепер ось у мене є зарядний пристрій. Ось сюди вставляється, включається до... Тут є ось інструкція невеличка. І акумулятор цей заряджається. Вирішила перевірити, чи працює все ж таки ця зарядка. А то, може, її відправляти ж треба. Працює. Ось, як бачите, вставила я цей акумуляторчик, загорілася лампочка, ввімкнула до ноутбука. Все працює. Ну і тепер ціла купа речей, які я купила для свого аерогріля. Взяла ось кошик від свого аерогріля і зараз будемо перевіряти, що я купила, чи підходить воно до мого аерогріля. Ось такі підкладочки силіконові. То паперові я показувала, а це силіконові. Я купила їх кілька різного кольору. Давайте спробуємо. Ну, чудово підходить. Було б краще, якби було трошечки менше. Ну, в принципі, його можна обрізати, бо це силікон, він чудово може бути обрізаний. Але тут такі великі дірочки, що я думаю, що нічого страшного не буде, що воно трошечки більше. Я купила ось синеньку, чорну і червону. На чомусь буду готувати м'ясо, на чомусь буду готувати овочі, наприклад. Ну, решту я не буду розпаковувати, один спробувала, підходить і добре. Ось таку формочку купила для випікання.
Теж тютелька в тютельку. Бо всі мої не підходять, всі великі, завеликі, мало місця для повітря залишається. Ця ідеальна. Формочки для кексів. Їх тут 6 штук. Ну, здається, всі 6 сюди не помістяться, а ось 4 стане теж ідеально. Ось так. Ну, кексики тут будуть такі немаленькі, тому і 4 вистачить запросто. Ось так. Єсть. Ось такі формочки. Теж силіконові, кожна з них упакована, ну це не важливо. Ось ці, мабуть, стануть всі три сюди. Тут їх три в комплекті. Ось вони три чудово стають і залишається ще місце для повітря достатньо багато. В них можна випікати хлібчик якийсь дієтичний, або просто запіканочки, або та будь-що в них можна випікати. І ще одна ось така формочка. Прямокутна, але височенька. От у мене є, я купувала сину, але він віддав мені, вона велика для цієї. А ця теж ідеальна за розміром, просто ідеальна. Можна робити запіканки в ній, можна готувати щось таке з соусом, м'ясо з картоплею тушкувати, або ще щось можна. Запросто вона велика, висока, дуже гарна, мені подобається. Чудова просто. Ну і нарешті ось така ще штучка. Я її вже вчора поміряла. Була дуже задоволена, що вона підходить за розміром. Це така підставочка, охайненька, симпатична, яка стає ось сюди. І можна готувати, по-перше, на двох рівнях, щось покласти на ту решітку, а щось покласти ще сюди. Наприклад, якісь там булочки, знову ж таки, печивко невеличке, або ще щось. І тут іще є ось такі 4 штучки шпажки для того, чи 3 їх тут, 3. 3 штучки шпажки, і можна робити шашлички. Щось робити, там туди покласти якусь картопельку, або овочі якісь, щоб їх посмажити. А ось тут покласти 3 штучки шашличків нанизати, і сік з шашличків буде капати на картопельку або на овочі.
І розмір теж ідеальний. Ось такі речі я придбала для свого аерогріля. Всі вони мені дуже подобаються. Буду їх використовувати і покажу вам, коли буду щось за їх допомогою готувати. І ще кілька речей я купила в цій посилці, замовила. Я вже теж їх перевірила. Ось розпакувала ці коробочки. Ось така лампа. На гнучкій ніжці такій, її можна повертати, крутити, нахиляти як завгодно. Кріпиться прищіпкою, можна прикріпити до столу, до ліжка, куди завгодно, в принципі. Як вона світить? Тут є, вона заряджається, тут є ось такий перемикач, зараз він у положенні ввімкнено. І ось так раз, холодне світло, раз, тепле світло жовтеньке, і є ще таке середнє, не тепле, не холодне, щось середнє між цим. В наш час заряджених ламп багато не буває, але це замовлення в мене вийшло випадково, вірніше не це, а наступне. Я замовила цю лампу, але з корзини не викинула ось цю. Я думаю, що багато з вас, хто користується послугами TEMU, теж так робить. Накидує в корзину дуже багато всього, а потім поступово щось викидає, а щось залишає. Ось так вийшло і у мене. Вибрала оту лампу, а ця залишилась в корзині, а коли вже я робила наступний заказ, я забула, що та лампа у мене вже замовлена, і замовила ще одну. Знову ж таки, зайвих їх зараз не буває. Ця лампа працює теж непогано, не так яскраво, як та, але загалом непогано. Ось у неї тут є теж холодне світло, жовте світло, і бачите, тут навіть видно, що половина жовтих, половина білих лампочок світиться, вам, мабуть, не видно, а у мене це дуже добре видно. Згодиться. І остання покупка – це ось така машинка для знищення катишок. На жаль, я не додивилася, що ця машинка працює від мережі, її не можна заряджати, а її треба тільки підключати. Але провод у неї тут достатньо довгий. Я не буду зараз випробувати, я вчора її підключила, вона дуже голосно гуде. Я давно хотіла собі таке придбати, таку річ. Не випробувала ж, кажу, бо взагалі зараз у мене і немає таких речей, на яких утворилися б катишки.
Десь там лежить старий светр, який я вже вдома ношу, на ньому, може, спробую, але пізніше, зараз не хочу. Вона закривається ось так тут кришечкою. Там три таких ножі, які крутяться, оця штука викручується, і ось сюди попадають оці всі катишки, воно ось так потім знімається, легко витрушується і знову сюди вставляється ось так. Але воно дуже сильно гуде, я не хочу зараз її просто вмикати. Я думаю, що у всіх вас є такі, у більшості, принаймні, є такі машинки. Вони корисні загалом. Ось такі покупочки. Ви бачите, що в основному це у мене покупки цього разу були різних ось таких пристосувань до аерогріля. І я ними всіма дуже задоволена. Залишилась тепер справа за малим – готувати. Готувати різні смаколики. Ось там ми з вами і зустрінемось на кухні, коли я буду готувати якісь смаколики. А поки що дякую за перегляд. Ставте свої реакції, підписуйтесь, заходьте на мій канал. Тут ще буде багато цікавого. До нових зустрічей! Гарного всім дня!